Тому... Ой, друзі! Тихо, тихо, тихо. Вчу новий для себе вид ловлі і, і мені щастить. О! Нема знову мормишки. Ти, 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 конячка, ти куди? Конюшевський про мотиля забуває на зимній рибалці. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой, друзі, це щука. Йоп твою наліво, ну так це вже ж щука-щука. Ой, клас. Пацани, подивіться, скільки їх там. А, там ще одна машина. Ні, вони не там стоять. Ну, позаростало, ми тоді їхали, такого не було, бля. Слава Україні, друзі! З вами Євген Конюшевський, і як ви бачите, я знову на риболовлі. Це моя не перша рибалка по кризі в цьому році, а друга. І ось сьогодні вирішили зняти для вас перший ролик з льоду для нашого каналу. Зі своїм напарником, з Ігорем, ми відправились в Чернігівську область, знайшли тверду воду і бачимо по кількості машин на березі, що знайшли ми її не тільки одні. І, чесно кажучи, от коли виходили на лід, помітили таке, що, знаєте, зазвичай першу кригу пробуєш обережно пішнею, біля берега дуже складно вийти. А тут така крига, друзі, що можна було відкриватися ще тиждень тому. Тому сподіваюся, що сьогодні наша рибалка пройде вдало. Ігор сьогодні буде ловити на балансир, а я буду пробувати е, піднімати свої скіли по безмотилці. Тому Ігор вже знайшов рибу з одної сторони, а я відправлюсь в іншу.
I pull up you deep on my niggas, consider it's pivotal. Trap through the app, make 'em clap it, though cap it. She tapping it fast. I think that she know they be catching it. Standing six feet up, casting a shadow of niggas. They talk like they bad it, they know that we doubt it. They talk far from actual. I make the way so tsunami, I dare you to paddle in. The trunk said he rattling.
О, друзі, перша клювачка. Рибка невелика, але перший окунь на гачку. <laughs> Клас. Слухайте, ну буквально клюнув десь четвертої проводки. Сьогодні от пробую рибалити саме на безмотилку по двом причинам. Ну, по-перше, вважаю, що е, цей вид ловлі зимовий є дуже, так сказати, е, добичливим в плані риби. Тобто клює різна риба, і якщо порівнювати її з класичною мормишкою, на яку потрібно насаджувати мотиля, то на безмотилку, ну, клюють, друзі, друга покльовочка, клюють дійсно. Ой, слухайте, друзі, забирає жилочку. Це у нас вже більш-менш окунчик. Давай, давай, друже, покажись на камеру, дай. О, от, будь ласочка. Отакий от лаптик у нас.
Вважаю те, що саме на безмотилку розмір риби зимою може бути дійсно краще, ніж на мотиля. На мотиляк все ж таки клює більш дрібна рибка. А на безмотилку можна впірвати дійсно трофейну рибу. Моє знайомство з зимньою рибалкою відбувалося саме на мормишку з мотилем. В принципі, напевно, як більшості з вас. Але от я бачив, от зі скількома знайомими не їздив, знову таки, з дядьком Федіром багато рибалок було. І розмір, і якість риби на безмотилку була, ну, завжди краще. Тому вирішив теж пробувати все-таки знайомитися з цим видом ловлі, його якось підкорювати для себе, розуміти щось новеньке, ну і відповідно ділитися своїм досвідом разом з вами. Не вважаю себе гарним безмотильщиком, але я ж кажу, поки вчуся, і цей вид ловлі мені прям, ну, дуже цікавий. Знаю те, що більшість риболовів використовують ось таку от лісовку. У мене вона звичайна, темного окрасу, з вольфрамової проволоки. Жилка намотана нуль одинадцять майже. Саме звичайна зимова вудка. На відміну від всіх рибалків, які ловлять на голого, тобто на безмотилку, всі зазвичай використовують більш довгі кивки металеві, зі струни, з е, часової проволоки, часового механізму від годинника старого. Але я все-таки звик ловити коротеньким лавсаном. Можливо, це е, через, знову таки, через свій досвід ловлі на мотиля, але от чомусь лавсан коротенький мені якось більше зрозуміло, більше розумію, що відбувається з мормишкою на дні, і відповідно нею якось більше виходить грати. Можливо, якщо ви так само, як я, десь... Ну що, друзі, була гарна покльовка. Десь нещодавно познайомилися, почали рибалити на безмотилку і знайшли якийсь крутий кивок чи круту вудку, чи використовуєте якісь класні мормишки, на які у вас клює риба. Друзі, залюбки залишайте коментар з задоволенням. Спробую той товар, який вам теж сподобався. Тому що я ж кажу, з ким ще ділитися досвідом і в кого ще його переймати, як не в наших підписників. Опа, до папи. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой, друзі. Подивіться, що робиться. Жилка тріщить. Йоп, тихо, тихо, тихо. Тихо, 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 тебе треба достати, дружочок. Луночку розчищаємо. Луночку розчищаємо. І отакого от кабасика дістаємо з льоду, друзі. Оце я розумію. Оце красень. <laughs> Так, ну як ви розумієте, де один і там решта. Слухайте, ну це прям красень. Оцей клюнув достатньо таки далеко.
Тобто підняв вудку достатньо високо. І ви бачили, яка подача. А, на адреналіні аж лід руками порозбирав в лунці. Оп. До папи. Це менший, але, але жилка скрипить, друзі. Жилка скрипить. Значить, все по плану. От, будь ласка. <laughs> Ще один. Це просто кайф. Ігорьок! Давай дуй сюди. Тут для балансіра є робота. Слухайте, ну це просто кайф. Чесно кажучи, вже наловився. <laughs> Така луночка добра. Пробив ближче до сюди до комишика, до виходу, до підйому і, як ви бачите, гарна рибка. Треба зараз буде ще. Ну і глибина тут достатньо непогана, тобто можна. Тут можна її шукати, раз такі клюють. Дуже важливо, якщо на льоду немає рибалок багато, які бігають і займаються піджопничеством. Да, тобто, коли бачать у вас рибу, зразу б'ють лунки біля ваших. Якщо такого немає, якщо ви на якійсь ділянці водоймі або на всій водоймі одні, то я от полюбляю залишати впійману рибу біля лунки. Тобто, щоб розуміти, яка лунка дала скільки риби, якої риби, і тоді, відповідно, там пробили ще десь десять поруч. Відповідно, є шанс ще перевірити ці дві, які дали рибу. Зараз ми цю луночку теж залишимо і підемо, пошукаємо ще, поки тут немає ніяких рибалок, крім нас, поряд. Рибку залишимо. Ой, друзі! Тихо, тихо, тихо. Будь ласка, нет, будь ласка. Друзі, це дуже потужна риба. Хочу дістати її. Ай, будь ласочка, друже, будь ласочка. Я знаю, що ти там коняка здоровенний. Будь ласка. Будь ласка. Все, друзі, я, я так відчуваю, що Конюшевський про мотиля забуває на зимній рибалці. Ви подивіться на цього коняку. Це просто жесть. Ні, поки з цієї лунки все-таки не піду, знаєте. Ще пару проводочок зроблю, мало ли що, може ще пощастить. Новачкам щастить, бачите, от вчу новий для себе вид ловлі і, і мені щастить. Люблю такі рибалки. Фух, клас. Опа, на опусканні. На опусканні, друзі, хороша рибка. О, о.
Конячка, ти куди? Оце кабасик, друзі, оце кабасик. Блін. Давай. Давай. Ви просто подивіться на цих кабанів. Просто подивіться на них. Клас, блін. Фух. А, друзі, це воно. Це рибалочка, це... Люблю таку тему. Так, ставимо ставки. Поки я роблю на цій лунці ще пару проводок, ставте ставки. Буде тут рибка чи ще ні. Хто поставив ставку, встиг. Маленький спойлер, риба буде. <laughs> Ну, це вже такий стандартний окунець. Але, тим паче, доволі таки непоганий. Ой, друзі, да. На риболовних змаганнях на мормишку такі речі називають золота лунка. Це коли з одної лунки робиться просто класний крутяцький результат. До речі, хто не слідкує за зимовою спортивною мормишкою. Друзі, бачили, як високо взяв? Він навіть не, не встиг зрозуміти, що відбувається, так високо взяв. Так ось наші друзі, спортсмени-мормишечники, самі титуловані спортсмени в світі. Тобто вони ставали чемпіонами світу більше всіх разів. І в особистому заліку наші чемпіони теж от прям чемпіони над всіма чемпіонами. Тому, бачите, незважаючи на те, що нормальної зими в нас вже не було декілька років, але наші чемпіони-зимники все одно їдуть представляти Україну на світі і показують там нереально крутий результат. Опа, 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 опа. Хороша риба. Ой, друзі, хороша риба. Ой, хороша риба, друзі, хороша риба. Помалу її беремо двома пальчиками, все як положено. От, будь ласка, отакі от лапті в нас клюють сьогодні. Отакий от красунчик. Друзі, з покльовки. Дуже високо взяв і дуже різко дьорнув, була гарна риба, будь ласка, відірвало все. Друзі, в мене хоч і є запасні вудочки, але все-таки вирішив, ця вудка однозначно фартова, зв'язана, зроблена правильно, тому вирішив залишити цю вудку, нічого не міняти. Слухайте, на перший обрив риба була теж гарна. Перший обривчик. До речі, кому цікаво, як я в'яжу е, безмотилки, друзі, залишайте коментар під відео. Можливо, зніму для вас е, таку от обучалочку в нашій рубриці «Як».
де покажу, як я це роблю. Але, чесно кажучи, в нас і є на каналі відео, яке знімав майстер, просто-напросто майстер лову на безмотилку, це дядько Федір. Відео у нас є, але ж кажу, якщо потрібно ще від мене якесь рекомендації, як в'язати, як робити так, щоб риба не сходила, щоб не розв'язувалися вузли, то залишайте коментар, залюбки знімемо для вас таке відео. Ну, знову таки, якщо ця тема для вас цікава. Друзі, вирішив ще ці лунки перевірити вже такою другою мормишечкою трішки, такою більш яскравою. Це фіолетова з таким от жовтим пузиком. Тобто, можливо, на цих лунках ще можна буде спровокувати якогось великого окуня саме такою от приманкою. Тому що біля цих двох лунок, які мені дали рибу, пробурився менше, ще зробив лунки ще менше, ніж по метру між ними, і взагалі немає на інших лунках ні тичка. Тобто ви можете уявити, оці дві лунки дали яку кількість риби, на інших лунках поряд немає взагалі ніякої риби. Тому зараз от вирішив пробити ще це все діло такою більш е, провокуючим таким кольором мормишки. Якщо ж це не дасть ніяких результатів, то будемо ходити, шукати. Опа, друзі! Друга проводка на яскраву приманку. І в тій лунці, де не було риби, в нас щука. <laughs> А це просто жестяк, друзі. Щука! <laughs> Слухайте, хто слідкує за мною на Ютубі, знає, що вже десь два-три роки підряд моє відкриття з криги, це я по-любому ловлю на мормишку щуку. І ось, будь ласка, третій рік поспіль щука. Подивіться тільки, як зачепилася. Слухайте, навіть ніде не пошкодила жилку. Знаєте, чому в цій лунці більше не було здорових мордатих окунів? Ось вам відповідь на це питання. Тому що сюди припаркувалась отака от красуня. Так, і рибу вже в іншу лунку. Будемо сподіватися, що... О, хай росте. Будемо сподіватися, що тут ще будуть у нас окунята зараз після щуки. Вже їх тут ніхто не лякає. Так, ну, дуже вдало клюнула, що не відірвала, не відкусила мормишку і, ну, наче на жилці ніяких подразнень, навіть мінімальних, я не бачу. Тому будемо сподіватися, що мормишку перев'язувати не потрібно. Зазвичай, якщо полінишся, отак от не перев'яжеш мормишку, на наступній рибі вона обов'язково буде гарною і обов'язково мормишка відірветься. Але будемо сподіватися, що цього разу так не трапиться.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Друзі, це він. Це він, мордатий здоровий окунь. Блін, леска тріщить, дивіться, забирає. Забирає сантиметр за сантиметром. А! Жилка тріщить, подивіться. Йошки-матрьошки, хто ти там, дяденька? Ди-ди-ди-ди-ди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Торпеда, торпеда. Це торпеда у нас, друзі. Тихо, блін. Давай, давай, давай. Яй-яй-яй-яй-яй. Ой, друзі, це щука. Йоп твою наліво, ну так це вже ж щука-щука. Ігорьок, ти не там балансіриш, друзі. Ви подивіться просто на цього лаптя. На мормишку знову. Фу. Ой, клас. Пора йти обідати, напевно, я не знаю, руки вже не перестануть трястися. Ви ж просто подивіться на цих, на цю красуню. <laughs> Ви просто подивіться на нуль першу жилку. Кайф, коротше. І знаєте, що цікаво, що з цієї лунки на першій же проводці клюнув ось цей от малюк. Я думаю, ну все, нормальної риби не буде, якщо там отакий от окунь живцевого розміру, значить риби тут не буде. І будь ласка, наступна проводка і поїхала. Так, окунчика ми відпускаємо в іншу лунку. Щучку ми теж сфоткаємо і додому. Ну, друзі, ой, ця красуня хай теж росте. Оп! Ну все, можна міняти лунку. Опа, бачили, зразу на опусканні. Ну це маленький, такого ми достанемо. Ну ладно, нормальний, як маленький. То вже зажралося сьогодні. Дивіться, в шахту прям жадно. Жадно просто ковтнув. Бачите, поміняли знову локацію, і з другої лунки починається рибалка. Опа, бачили? Підкинули, все по плану. Дивіться, зійшов опять. Ну що це таке, а? Слухайте, ногачок в нормі, все в нормі. Можливо, таке часто в мене бувало на рибалках, що, знаєте, з самого ранку приїжджаєш, а по темному починає риба клювати просто як з кулемета. Просто в кожній лунці. А потім з часом вона вже така трошки притрушена, вже не така активна, трішки акуратніша. І десь в дванадцятій годині, в годині дня, вона знову починає просто роздавати шалено. Тому я думаю, що це може бути, що просто-напросто час зараз такий, що вона себе так поводить. Не засікається, якісь акуратні тюки незрозумілі. Але ми її будемо драконити і видраканимо по-любому.
Опа. Прижав з другої проводочки на новій лунці. О, такий хорошенький, хорошенький. Хорошенький окунчик. Чудовий розмір. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Єсть, плюс один. Цей геть маленький. Оп. Єсть контакт. Малючок. Дивіться, зверху, тупо зверху. Друзі, тільки опустив, ви бачили? І подивіться розмір порівняно з малюком цим. Що це таке? Вони що, зверху тут стоять, чи що? Ось. Попробуємо пограти зверху. Ні, то певно пощастило так. Все, опа, єсть. Єсть. Пойдет. О. <laughs> Нема знову мормишки. Ну, я думаю, що це щука, я не знаю просто. Ну, ну риба дуже, дуже мощна. Друзі, ну зрізана. Зрізана щукою. Так. О, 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 о. Ну, це наш розмір. Оце наш коник догнав. Кабанчик. М, таки можна. Можна ловити таких. Ловимо ми, друзі, на старіку, який закритий. Ну, тобто, з Десною він зараз не з'єднаний, але коли весною повноводдя, сюди рибка заходить на нерест. Потім вода. Оп-оп-оп-оп-оп. Да-да-да-да-да, нема куди стікати, друже, нема куди тікати, треба вилазити. Я розумію, що ти хочеш. Кабанчик був. Треба було, мабуть, попускати. Коли вода відходить, відповідно, рибка тут залишається. І нереститься, росте, харчується. І можете подивитися по окрасу цих кабанчиків, видно, що тут на дні, певно, мул якийсь, тому що вони такі достатньо темні. Не світлі такі окуні, які клюють там на Дніпрі тому ж самому, а такі, з таким специфічним своїм окрасом. Ну, було ж гарно. Гарна покльовочка гарних двох рибок. Де ж решта тут, а?
Бачите, те, що я казав, певно, зараз по часу. Тобто, як тільки ми приїхали, рибка зранку харчувалася максимально активно, тобто мормишка там залітала в шахту прямо. Зараз же дуже багато холостих покльовок, дуже багато таких от прижимань і дуже багато зловленої риби, знаєте, там десь біля рота або прижимає просто-напросто під боріддям. Це свідчить про те, що рибка зараз в цей момент пасивна. Тобто вона о, атакує нашу і, атакує нашу мормишку не стільки заради того, щоб поїсти, да, як харчовий об'єкт, а атакує як хижак просто-напросто, як якусь маленьку, маленьку здобич просто там буцнути. Тобто не з'їсти її, а просто налякати, атакувати, вкусити. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп, мордатенький, мордатенький. Тихо, тихо. Ой-ой-ой, може й занадто мордатенький. Так, тихо, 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 тихо. Удочки уїжджають. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давай, давай, давай. О, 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 о. Таких от коників ми й шукали, друзі. Ну це просто капець. Те, що я казав, що риба стала пасивна, подивіться, де, де він зажав. Буквально за бороду, ось за кінчик. За кінчик бороди. Я ж кажу, таке відчуття, що просто окунь закрив рота, що він перестав харчуватися, а просто ось атакує. От йому не сподобалось. Він сприйняв, що е, мормишка – це здобич, але він не хоче її їсти, він її просто атакує. Просто от намагався вдарити. І вуаля, подивіться, нормальний чудовий окунець. О, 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 хтось клюнув. Ну, невеликий, але добре, що є. Друзі, ми трішки підобідали. І, чесно кажучи, поки чекали обідішнього кльову, зірвався такий вітер, що ми думали, що його навіть не будемо чекати, поїдемо, поїдемо додому. Але вирішили ще, підкріпившись трішки, пару лунок провірити. Але видно навіть по повадкам риби, що... Ой-ой-ой, було гарно. Що апетит в неї помінявся. Став дути просто скажений вітер, на відкритих ділянках не можна навіть нормально задати гру. Тому що просто-напросто такий вітер, що збиває гру кивка. Я думаю, що ми ще провіримо буквально пару луночок і будемо збиратися додому. Тому що, я ж кажу, на, на кризі стає просто-напросто некомфортно.
Оп-оп-оп-оп-оп. На метрі глибини ми знайшли знову рибу в цей вітер. Тобто облазили все і подивіться. Подивіться, глибина, ось глибина. Опускаємо. Ой-ой-ой, підняв, як підняв, як підняв. <laughs> Це просто... Це воно. Так, рибка закінчилася. Ой, малечу ми назад відпускаємо. Друзі, ну що, погодка натякає на те, що нашу риболовлю пора завершувати. На жаль, після обідішнього цього ривка риби ми так і не дочекалися, але все ж таки ще її знайшли. Сподіваюся, що сьогоднішня моя риболовля вам сподобалась. Ви залюбки підтримаєте лайком україномовний ютубчик, залишите коментар, відкрилися ви вже з криги чи не відкрилися. Ну а сьогоднішній мій скромний улов, ой, виглядає плюс-мінус ось так от. Як ви бачите, траплялися дійсно гарні окунчики. Сьогоднішнім уловом задоволений навіть більше, ніж. Рибалка просто бомба. Ну і ви бачили, що ще велетенську кількість риби просто-напросто довелося випустити, тому щоб не, не було перелову. Ну і взагалі, ну, не бачу сенсу в цих дрібних е, окунцях. Краще нехай рибка підростає, нам в кайф її буде ловити вже наступної зими. Друзі, сподіваюся, мій сьогоднішній влог вам сподобався. З вами, як завжди, був Євген Конюшевський. Слава Україні! Побачимось!